Одним з найбільш поширеніших видів договорів є договір позики. Однак він, як і інші, має свої особливості, про які потрібно пам'ятати, щоб не залишитись у збитках. Доброго дня, шановні телеглядачі! Це передача «Сам собі адвокат» і з вами її ведуча Пшеницька Галина. Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати при укладенні договору позики. Згідно чинного законодавства, за договором позики одна сторона, позикодавець, передає іншій стороні, позичальнику, грошові кошти або інші речі, а позичальник, в свою чергу, зобов'язується їх повернути у встановлений строк у договорі. Досить рідко громадяни звертаються до фахівців з метою складення хорошого тексту договору. Зазвичай позичальник просто отримує кошти та пише розписку про їх повернення. Судова практика склалася так, що для суду недостатньо було тільки розписки, потрібно було надавати докази, які підтверджували факт передачі коштів. Зазвичай це були свідки. Однак Верховний суд роз'яснив, що розписка так само є договором позики, оскільки дотримана письмова форма і підтверджує факт передачі коштів. Проте не тільки договір позики має бути грамотно складений, а й розписка також. Якщо у вас немає можливості звернутися до фахівця з метою складення грамотного тексту договору, то ось вам поради, яких потрібно дотримуватися при укладенні договору позики. Так, договір позики має бути укладений у письмовій формі, якщо сума перевищує 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто більше 170 гривень. Так само письмова форма дотримується при укладенні договору позики з юридичною особою. У договорі позики обов'язково має бути зазначено паспортні дані та місце проживання позичальника, паспортні дані та місце проживання позикодавця, розмір позики, суму, яку ви позичаєте, строк, до якого сума позики має бути повернута позикодавцю, зазначити, що позичальник отримав суму позики в повному обсязі, відповідальність позичальника у випадку невиконання зобов'язання, а також паспортні дані свідків, якщо такі присутні. У позичальника бажано взяти копію паспорта та ідентифікаційного коду, які в майбутньому знадобляться у випадку звернення із позовом до суду. Якщо у вашій розписці не вказано про відповідальність особи у випадку неповернення коштів вчасно, законом передбачено, що ви можете стягувати відсотки, які дорівнюють розміру облікової ставки Національного банку України. На даний час це близько 9,5% річних. Окрім цього, Цивільний кодекс України надає право позикодавцю стягувати суму боргу з урахуванням індексу інфляції, а також 3% річних. Зустрічаються випадки, коли в розписці або в договорі позики не вказано строк, протягом якого особа має повернути кошти. В такому випадку позикодавець має право звернутися в будь-який час із вимогою до позичальника про повернення коштів. За загальним правилом, якщо строк зобов'язання не встановлений, особа має виконати зобов'язання протягом 7 днів з моменту отримання вимоги. Однак Цивільний кодекс для договору позики встановлює спеціальні строки. В такому випадку позичальник повинен повернути суму боргу протягом 30 днів з моменту отримання вимоги.
Вимогу потрібно надсилати рекомендованим листом, а ще краще цінним листом з описом вкладень, щоб в майбутньому не виникало питань, що ви надсилали саме вимогу про повернення боргу. 30-денний термін слід відраховувати з моменту, коли позичальник отримав вимогу. У випадку, якщо ним зобов'язання не виконано, звертайтеся до суду. Якщо ж ви позичальник і ви повернули суму боргу, обов'язково просіть у позикодавця розписку. Так само просіть, нехай він напише, що він отримав кошти і претензій до вас немає. Якщо ж ви бажаєте укласти договір позики і вам потрібна допомога фахівця з метою складання тексту договору позики, або ж ви хочете звернутися до суду із позовом про стягнення суми боргу, обов'язково звертайтеся до фахівця в галузі права. З вами була телеведуча сам собі адвокат Пшеницька Галина. На все добре та до нових зустрічей.